Завершилась чергова сесія міської ради, і хотів би дещо прокоментувати з цього приводу. Ну, найперше, воно трошки забулося, але саме на цій сесії ми обрали секретаря. Сергій Паладійчук — людина досвідчена, депутат багатьох скликань, і одразу включився в роботу. Для роботи це дуже добре. Тому сподіваюся, що його діяльність на цій посаді буде позитивною і успішною. І ще одне питання, яке, можливо, пройшло не так поміченим. Ми сьогодні прийняли рішення провести інвентаризацію всіх земель. Можливо, я один із тих, хто найбільше зацікавлений в цій сфері, тому що більше спекуляцій, ніж на темі землі, немає. Кожна партія хоче попіаритись саме на цій темі. Я вас запевняю, коли ми проведемо інвентаризацію, піаритись не буде на чому. Більше того, може, трошки грубо скажу, але хочеться втерти декому носа щодо голослівних заяв, що у міста багато землі. По моїм передбаченням, земельних ділянок для індивідуального будівництва не більше ніж півтисячі. Надзвичайно важливо провести інвентаризацію, щоб навіть ті учасники АТО, які претендують на землю, побачили, скільки їх є. Все, що є, все віддамо. Але більше, ніж є, віддати не зможемо. Тому чекаємо результатів інвентаризації, воно буде прозоро робитися і буде оприлюднено на сесії. У нас до Дня міста ще буде дві сесії, дуже багато важливих питань. Я прокоментую в порядку їх надходження.